Перша, перша п'ятниця місяця. Отже, яка то школа Ісусового серця? Що нас вчить серце Христове? Властиво переживаємо, дорогі мої, такі трагічні дні в історії нашого народу, але також того року двадцять п'ять років, коли було засновано братство святого Йосафата, переживаємо такі напади, атаки. Як правильно маємо себе поводити? От як правильно, є різні дороги. Одна із тих дорог, доріг може провадити до суду, судитися, так? Оправдовуватися. Інша – ігнорувати. Інша – терпеливо зносити. От як то є в загальному в нашому житті, не тільки з тої ситуації, а так само, як є така ситуація в сім'ї, в родині, на робочому місці. От як, як то правильна позиція як християнина? Що каже нам Христос? Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і покірного серця. Христос перед Пилатом. Той питає, що таке є правда, для чого ти прийшов, вони хочуть тебе вбити, розп'ясти і так далі. Чи Христос не мав слів, щоб оправдатися? Мав слова. Але ми бачимо, що серце Христове мовчить. Це його поразка? Ні. Це є перемога. Чим можемо перемогти зло? І як то зло провокує нас? Зло часто провокує нас для того, щоб ми що? Самі були що, які злі. Так? От є зло. Чоловік тобі зробив пакість, покинув тебе, залишив з дітьми. І зло каже, виховуй так дітей, щоб вони ненавиділи свого батька, щоб вони зненавиділи, щоб вони поміняли фамілію, щоб вони нічого не мали і так далі, і все. І не раз ти робиш все для того, щоб представити того чоловіка. Я не кажу, що він правий був, але як в найгіршому, що стані.
І тут множиться зло. І ти ще до того зла заохочуєш інші серця, дітей, родину, близьких. Але можна взяти інший курс. Так діти, наш тато заблудився, пішов злою дорогою. Але він є ваш тато. Він є ваш тато. Ну, я би радила вам молитися за навернення вашого батька. Де є більше користі? Де є християнська позиція? Там, де є що? Молитва. Там, де є прагнення. Звідки то ми маємо вчитися? Христос вмирає на хресті. Так? В третє слово Він звернувся до своєї мами Марії. Третє слово. А перше слово: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Відпусти їм. Молиться за тих, які в тій хвилі його не люблять, зневажають, плюють і прибили до хреста і насміхаються з нього. Він показує вияв тої жертвеної любові, святої любові. Чи та любов його дала плоди? Сотник, який вів Ісуса на розп'яття, говорить до людей: направду ми невинного розп'яли, Божа ласка діяла. Якщо б Ісус Христос був проклинав, нарікав, яка би його була зміст Його жертви по святу? І того, коли ми співаємо «Ісусе тихий покірного серця, вчини моє серце на зразок серця свого». Це не має тільки бути гарний спів, молитовний спів. Але то ми направду маємо просити, благати, молити Господа Бога: Господи, вчини моє серце покірне, тихе, лагідне, смиренне. Так. Ми не можемо бути вищі за Тебе. Тебе зневажали, Тебе обмовляли, Тебе засудили несправедливими судами. Ти все це переніс терпеливо. Отче Господи, дай мені тої терпеливості. Так, це не є поразка, це не є слабкість, це є чеснота. Чеснота.
Слабкість і поразка є тоді, коли я кричу, коли я обмовляю, коли я бажаю зла, коли я бажаю помсти, коли я бажаю в різний спосіб оправдати себе, навіть неправдивий спосіб вибілити себе. А в очах Божих я, кожен з нас має бути таким, яким він є. Тобто просити Господа Бога отого чистого серця, серця не переповненого ненависті, не переповненого злоби, не переповненого помсти. Ні, це не є легко. Але тоді, які ми є учні Христові? І що з того ми можемо сказати, що ми любимо серце Христове, Його почитаємо, молимося, адоруємо? Якщо наше життя і наші вчинки свідчать цілком протилежне, якщо ми ненавидимо, якщо ми бажаємо помсти, якщо ми не молимося, якщо ми не просимо і за себе, і за інших, ті, які чинять зло, навернення, опам'ятання і прощення. То є, дорогі браття і сестри, велика школа Ісусового серця. І тому в тому місяці грудні просимо серце Христове. В тому балагані, в тому такому замішанні, в тому хаосі. Ви знаєте, я черговий раз, я то постійно знав, але черговий раз знаю, що інтернету вірити не можна. Не можна. І коли де, коли, деколись ви оперуєте різними фактами, а я чула, а я бачила, ви можете чути, бачити все, що хочете. І тому будьте дуже обережні. Якщо брати яко, якісь витяги з інтернету і оперувати, і сказати, отам, стоп, ти не знаєш. В нинішньому світі можна біле зробити чорним, а чорне можна вибілити і зробити що. Треба бути дуже і дуже обережним. Тому, якщо я причиняюся до того, поширюю ці факти і так далі, то я стою що? Причиняюся до зла. Є заповідь Божа, яка каже, не свідчи фальшиво проти ближнього свого. А я можу десятки смс-ків або сотні переслати своїм друзям, близьким, знайомим, бо я вважаю, що то є правда, то може бути обман, ошуканство. Серце Христове, хорони нас від того. Хорони, щоб ми не стали причепні до тої і не були винні, і ти нас не судив проти восьмої заповіді Божої. Не свідчи фальшиво. Господи, є якась ситуація, нема, не знаєш, не переконаний, бо то завжди скажи: Господи, поручаю Твоїй справедливості, Твому милосердю, тій ситуації. Я не можу бути впевнений, не можу. Ну, саме бачите, що нав'язують нам. Я не чув того кореспондента, з, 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 який на кредо ніби і так далі, і все. Що нав'язують нам? І медведчовиків, і, і московський патріархат, і так далі, все. Хоч вони винні в тому. Вони з тим працювали. Я не співпрацював. Я на святу землю не їхав, де козак зробив священникам цей, ну, оплатив дорогу, і священники їхали. Ви там не знайдете прізвище Ковпака? Я не їхав, то я не абсолютно. Але я став винний співпраці з Медведчуками. Ви можете таке зрозуміти? Ви можете таке почути? І тому будьте завжди обережні. Дуже будьте обережні, коли беретеся в тих чи інших справах когось судити, комусь щось говорити, бо в нинішніх ситуаціях сто відсотків може людина бути невинна, не приналежна до того, а тобі пришиють все, що хочуть. І тому серце Христове, навчи наше серце любити, терпіти, мовчати, вибачати і молитися. І це буде що? Все буде добре. А то є тяжко, знаю, що то є тяжко, бо бунтується, дух бунтується, нерви здають, бунтуються, але ми завжди маємо вдивлятися в те серце Христове і сказати: Господи, Тобі було набагато краще, гірше. Тебе бичували, Тебе коронували, Тебе прибили до хреста, а Ти молився. Дай мені ту ласку терпеливості, ласку любові і ласку милосердя. І все буде добре. І все стане на своє місце. І Бог винагородить кожному то, на що він заслуговує.